Вітаю, шановні друзі! Шахрайство з виплатами від Jobcenter та Arbeitsamt. Нещодавно було цікаве рішення одного із окружних судів Швельма. І часто ви мене запитуєте з приводу того, а який суд дає покарання, якщо людина приховає свій дохід або активи від Jobcenter або ж Arbeitsamt. Ну, потрібно розуміти, що Jobcenter і Arbeitsamt в цьому розумінні вони е, тотожні органи, хоча й різні по своїй суті. Але е, що той, що той орган е, здійснює виплати, просто той здійснює особам, які шукають роботу, а Arbeitsamt – це вже, в принципі, орган, який платить особам, які втратили роботу. Але по великому рахунку, що в Jobcenter, що в Arbeitsamt, потрібно повідомляти про зміни е, свого майнового стану і про свої доходи. Так ось нещодавно в місті Еннепеталь чоловік працював і одночасно отримував соціальну допомогу. І це призвело, друзі, до кримінальної справи і винесення відповідного рішення. В чому полягала суть справи? У жовтні минулого року, дві тисячі двадцять третього року, чоловік з Еннепеталу отримав вісімсот шістдесят сім євро допомоги по безробіттю два за півмісяця від Arbeitsamt. Гроші, на які п'ятдесятидев'ятирічний чоловік не мав права. Все тому, що він приховав від центру зайнятості Arbeitsamt той факт, що влаштувався на нову роботу. Зараз його переслідують за шахрайство в окружному суді Швельма. І ось нещодавно було рішення цього суду. І знаєте, що йому суд присудив? Наразі його визнали винним у порушенні закону про неплатоспроможність, закону про обов'язкове страхування та крадіжці. Суддя засудив його до п'ятдесяти денних ставок на, е, по тридцять п'ять євро за шахрайство, що в сумі становить тисячу сімсот п'ятдесят євро штрафу, друзі. Тобі ж отримав вісімсот шістдесят євро, а заплатив тисячу сімсот, в два рази більший штраф, ніж отримана сума виплат. І це незважаючи на те, що він вже е, до цього, до винесення рішення, погасив суму збитків. Тобто, розумієте, в чому суть? Мало того, що він повернув ці вісімсот шістдесят євро, так йому ще суд дав і штраф в рамках кримінальної справи. І це всього лиш навсього за одну виплату вісімсот євро. Е, якщо людина приховувала протягом двох з половиною років дохід е, і мала виплати там в середньому, враховуючи витрати, які Jobcenter покриває на квартиру, там на Krankenkasse і все інше, десь близько тисяча п'ятсот — дві тисячі євро, ну от помножте. От, і людині прийдеться повернути, якщо вона приховала якийсь дохід або активи, от, на рахунках, наприклад, в Україні, їй прийдеться повернути всю отриману суму і ще й заплатити штраф. Розмір штрафу, друзі, буде немаленький. От, як ви тут побачили, за вісімсот незаконно отриманих євро, тисяча сімсот штрафу. Тому ось така судова практика, друзі. Майте на увазі. З повагою, ваш адвокат Демченко.